У Луцьку тепло і гаряча вода подорожчає. Мова йде про збільшення вартості послуг, які надає державне комунальне підприємство «Луцьктепло», розповіли сьогодні на засіданні виконкому. Відтак ціна гігакалорії тепла для населення зросте на одинадцять цілих шість десятих відсотка, а кубометра гарячої води на дванадцять цілих три десятих відсотки.
Ми вже сімнадцятий рік працювали, коли в тарифі закладено чотири дев'ятсот, а фактично купуємо газ для бюджету по сім дев'ятсот. І оці всі витрати є прямі збитки підприємства. І оці збитки отже накопичені. І от за минулий рік це вже порядка п'ятдесяти мільйонів, які не компенсовані державою, навіть не визнаються державою, хоча це є очевидно, коли величезна ціна просто в тарифі закладеному, вартості закладеному в тарифі і вартістю, по якій НАК «Нафтогаз» пропонує.
Для населення тариф на теплову енергію сягне тисяча чотириста дев'яносто чотири гривні та п'ятнадцять копійок за гігакалорію. Це тих, у кого є лічильники. А вартість кубометра гарячої води вісімдесят шість гривень сімдесят дев'ять копійок за метр кубічний. Піднімають тарифи у зв'язку зі зростанням вартості окремих складових витрат, які впливають на собівартість послуг. Адже діючі тарифи на послуги опалення та централізованого постачання гарячої води не відповідають рівню економічно обґрунтованих витрат на виробництво та постачання цих послуг, запевняє Валентина Малютіна. Окрім того, у діючому тарифі не було закладено достатньо коштів на ремонт теплових мереж, на відшкодування кредитів тощо.
В тарифі закладена заробітна плата для працівників підприємства на рівні, який менший середнього, середнього по області, тобто теж ніяких надзвичайних витрат і збільшених витрат у тарифі немає. В тарифі закладено лише три і вісім мільйона на ремонт усіх наших мереж. Це теж сума невелика, враховуючи вартість і протяжність наших мереж і потреба в ремонті. В тарифі закладений абсолютно, скажімо, нуль шість нуль п'ять відсотка прибутковості, це теж зовсім невеликий відсоток. І знову ж ця ж, цей прибуток є джерелом інвестпрограми, яку ми затверджували, затверджували на одному з минулих виконавчих комітетів, який піде на ремонт теплових мереж підприємства.
Таким чином, новий тариф дасть змогу комунальному підприємству «Луцьктепло» лише мінімально не отримувати збитків та обслуговувати мережі. Варто зауважити, що такими аргументами виправдовують кожне наступне підвищення тарифів, а вже через якийсь час тепловикам знову бракує коштів на ремонт мереж, заробітної плати і тому подібне. Не зовсім обґрунтованим таке підвищення вважає і Тарас Яковлєв. Каже, що якщо плата за енергоносії від них не залежить, то на інші фактори вплинути реально.
Якщо зменшити саме фактичне навантаження, тобто утеплювати будинки, ставити лічильники, щоб менше було споживання тепла, зменшувати втрати і тому подібне. Тому в цьому є велике питання. Сумніваюся, що керівництво Луцької міської ради саме в цьому питанні нормально пропрацювало і зробило все необхідне і все можливе, що вони могли б зробити, щоб цього такого підвищення не допустити.
Водночас Валентина Малютіна запевнила, що зростання вартості в основному покриє субсидія, тобто кошти має відшкодовувати держава. Нагадаємо, нові тарифи стають чинними через п'ятнадцять днів після їх опублікування. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.